Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк». Нарешті новий випуск, в якому Тарас буде знайомити учасниць зі своїми батьками. Тож відразу переходимо до огляду. Випуск починається з монологу Тараса про свої стосунки з рідними, і вже звучать певні дивні речі. Наприклад, за його словами, у спілкуванні з батьками у нього нема свого особистого життя, адже мама вважає його спільним особистим життям сина. Поки що складно зрозуміти, що це для них означає, але звучить якось двояко. Але повернемось до випуску. Першою на побачення з Тарасом і його рідними приїхала Ірина, і поки вони їхали в автомобілі до місця призначення, дівчина підняла болючу для себе тему, а саме минулу церемонію троянд. Вона розповіла про свої почуття і страх, що вони залишає проект. І для Тараса така відвертість стала черговим підтвердженням почуттів дівчини. І ось перша локація, куди пара відправилась. Так, це копати картоплю на земельній ділянці в полі, де вже чекала мама холостяка Тетяна Василівна. І хоча все почалось зі збору картоплі, далі жінка запросила Ірину зібрати букет квітів і поспілкуватись особисто. Але зі сторони це нагадувало або співбесіду, або допрос, адже йшов постійний потік запитань. Нащо ти прийшла на проект, чим подобається Тарас, що найбільше сподобалось на зйомках. Але Ірина трималась спокійно, хоча й видно було, що вона дуже переживає. В один момент вона навіть не стримала сліз, оскільки згадала про життя зі своїми батьками в Донецьку. Пізніше вони відправились додому до батьків, де дівчина познайомилась з батьком і сестрою Тараса. Звісно, що окрім застілля було індивідуальне спілкування з членами родини. Розмова з Василь Васильовичем одночасно була і глибокою, і пізнавальною. Чоловік охоче ділився різними історичними фактами. Відразу видно, що він вчитель. А спілкування з сестрою було більш легким, оскільки все ж таки двом дівчатам легше знайти спільну мову. Але загалом відчувалось, що Ірина була затиснута, хоча це цілком зрозуміло. Вона просто дуже переживала. Цікаво, як до цього поставився Тарас, оскільки він теж відзначив, що дівчина не змогла відкритись перед батьками так, як відкрилась перед ним. Наступною на черзі було побачення із Надін. І тут Тарас організував все більш цікаво, адже він спочатку запросив дівчину до своєї школи, де поділився різними спогадами, а також познайомив дівчину зі своїм другом та сестрою. Звісно, що в такому середовищі набагато легше знайти спільну мову, чим з батьками. Відразу видно, що Надін, попри переживання, змогла більше розкритись. Якийсь час вони всі разом грали у волейбол. Пізніше сестра Тараса поспілкувалась з дівчиною особисто в одній зі шкільних аудиторій. Пізніше компанія відправилась на природу, де і відбулось перше знайомство з батьками.
Надін подарувала рідним чоловіка скатертину і представила це як символ, щоб частіше збиратись разом. Окрім того, дівчина підготувала фотографії з минулої фотосесії з Тарасом, коли вони розмальовували один одного, і показала їх всім за столом. І саме тут Тетяна Василівна сказала, що для неї це неприйнятний варіант. А ось Василь Васильович, навпаки, помітив в цьому певну єдність, як в танці. Але в цілому спілкування пройшло легко. З мамою холостяка вони разом готували салат, попутно спілкуючись на різні теми, а батько вирішив показати свої скульптури, які він робить самостійно. Після закінчення вечору Тарас провів дівчину до мікроавтобуса, і попри те, що нам показали в анонсі, він не поїхав разом з нею, а просто декілька хвилин сидів біля неї в транспорті. Наступного дня відбулось знайомство Насті з рідними холостяка. Але цього разу дівчину зустрічав не сам Тарас, а його батько Василь Васильович, який вирішив провести екскурсію по різним визначним місцям свого міста. Спілкування будувалось досить легко, і вони швидко знайшли спільну мову. Хоча все ж батько говорив більше, розповідаючи різні історичні деталі. Пізніше до них доєднався і сам холостяк, і всі разом відправились у літній будинок відпочинку на березі річки. Настя трималась впевнено, і в неї вийшло досить швидко знайти підхід до батьків Тараса. І це єдиний випадок, коли Тетяна Василівна після спілкування з дівчиною залишилась задоволена. Розмова з сестрою холостяка також будувалась досить легко, але вона підмітила, що хоча між ними є певні іскри, але не відчувається якогось сексуального контакту між ними. Ну а далі відбулась церемонія троянд. І цього разу Тарас вирішив відійти від стандартного сценарію, і він з кожною дівчиною спілкувався окремо. Найбільше питань у нього було до Надін і її минулих стосунків, адже, як виявилось, її колишній партнер вживав наркотичні речовини. Холостяк дуже переживав, чи не вживала сама дівчина, і чи змогла вона зробити певні висновки після тих невдалих відносин. Але все ж таки, як би це дивно не було, всі дівчата отримали троянду, а сам холостяк за кадром зазначив, що на наступному тижні одна з дівчат залишить проект ще до церемонії троянд. Тож, виходить, наступний випуск стане фінальним, і Тарас Цимбалюк зробить свій остаточний вибір. А що думаєте ви про цей випуск? Чи вплинули батьки Тараса на його рішення і хто, на вашу думку, стане переможницею? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.